Покажемо вам навіс за воротами і накриття з боку від воріт. Один із самих популярних – це навіс одразу за воротами. Використали якісний англійський матеріал та фурнітуру. Виглядає досить круто і прослужить не один десяток років, на відміну від дешевших аналогів. Зробили все під стиль в'їзної групи. Декоративні панелі на даху навісу ми підібрали так, щоб навіс, ворота і паркан виглядали як єдине ціле. Також вивели водовідвід на вулицю. Сучасний стиль, зручність паркування, дорогі і якісні матеріали, відмінний результат. Інший варіант розміщення навісу у дворі – це збоку від заїзду. Аналогічний попередньому, в такому ж стилі і з таких же якісних матеріалів. Як бачите, навіс має невеликий нахил для відводу води. Нахил закритий декоративною панелью. Каркас ми пофарбували якісною фінською фарбою в сірий колір, а накриття із полікарбонату підібрали в відтінку грей. Як бачите, ми підбираємо колір навісу та накриття під колір фасаду будинку, паркану чи воріт, щоб все виглядало гармонійно. Тож обирайте розміщення навісу, яке зручніше для вас в експлуатації, а ми зробимо все якісно, попередньо надавши професійну консультацію. Допоможемо підібрати потрібний стиль, зробимо для вас красивий і надійний навіс. Телефонуйте.